Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Сьогодні я до вас прийшла з моїми книжковими оновленнями за лютий. Так, я згадую, який місяць чергове. І, направду, тут в мене небагато книг, і відео буде недовгим, але мені буде про що вам розповісти. Але перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що в описі до цього відео є дуже корисна інформація, і цього разу я вас закликаю долучитися до збору коштів на автівку. Машина потрібна для бійців зенітно-ракетної артилерійської батареї, в складі якої служить брат моєї близької подруги, і збір розбито відразу на кілька банок для того, щоб кожен із своєю аудиторією міг її закривати. Збір із моєю банкою Монобанку в описі до цього відео. Доєднуйтеся, будь ласка, кидайте ту суму, яку ви спроможні закинути і закрити таким чином, допоможете цю потребу, бо загалом автівка коштує 250 тисяч, мій збір на 5 тисяч гривень. Я думаю, це підйомна сума і закликаю долучатися, якщо маєте таке бажання і можливість. Також в описі до цього відео є посилання на всі додаткові сторінки мої, це такі як BuyMeACoffee і Patreon, і спонсорство. Ну і закликаю підписатися на цей канал, якщо цього ще не зробили, бо таким чином ви підтримуєте те, що я роблю. Дякую і давайте починати. Звичайно, стартую із видавництва «Віхола», яке мені надіслало три книжечки на огляд, і яку я навіть одну із них вже прочитала. Робіть ставки, яку із них зокрема. По-перше, покажу вам книгу «Ісландія» від Андрія Гладія. І знаєте, тут та історія, коли я вже не читаю анотації. Звичайно, це книга про країну, про, скоріш за все, її культуру, звичаї і жителів, і мені достатньо цієї інформації для того, щоб зрозуміти, що ця книга мені потрібна і я хочу її прочитати. Продовжує Віхола видавати книги про різні країни. Починала я з Максима Безпалова, яким захоплююся і чекаю його новинку у 24-му році. Також в мене на полицях стоїть книга про Швецію, і ось на черзі Ісландія. І я дуже радію, що, по-перше, новий автор, з яким я зможу познайомитися. По-друге, це така грубенька книжечка. Тут аж 400 з гаком сторінок, і тут є кольорові фотографії, я так розумію, автора з підписами якраз і тими локаціями, про які буде йтися мова на сторінках цієї книги, що вже прекрасно. І так, 415 сторінок. І я мало що знаю про Ісландію, крім того, що там, певно, холодно, певно, вітряно, і, мабуть, там не дуже прям багато людей живе, але тим не менш там живуть і люди мають специфічне життя, далеке, можливо, не повністю зрозуміло для мене, але хочеться про це більше дізнатися, і я готова до цього знайомства. Далі книга, це вже художка від Дмитра Скочка «Сміття». Це художній роман про Україну майбутнього, де, окрім Великої війни, яка у нас зараз триває, так, Стався ще і просто апокаліпсис, і, зокрема, ми будемо читати про Харків у часи якраз постапокаліпсису. І це буде детектив. В головній ролі тут у нас дівчина, яка журналістка, і їй дають в редакції незвичне завдання знайти хлопця, який несподівано зник, і його шукає відразу багато людей. І головна героїня буде проводити це розслідування. Цікаво прочитати книгу про постапокаліптичну Україну, зокрема Харків. І я розумію, що автор близький, <laughs> як мінімум, до Харкова. І він любить це місто, от як пише сам Дмитро про свою художню нову книгу. І цікаво почитати про це місто, цікаво подивитися, яким автор уявляє <laughs> Україну майбутнього, зокрема Харків майбутнього, і що там могло статися, і наскільки жахливий цей новий світ. Третя книга від Віхоли – це Гео Шкурупій і його Жанна Батальйонерка. Черговий раз кажу про неканонічний канон, що я про цього автора нічого не знаю, але дякую Віхолі за те, що знайомить мене із новими українськими іменами і літераторами. Книжечка невелика, тут у нас 232 сторінки, і це один текст цільний, до речі, що важливо для мене, що почали з'являтися відривні закладинки в неканонічному каноні, бо раніше їх не було, наскільки я пам'ятаю, в книгах. І цей роман буде оповідати про Першу світову війну. І під час Першої світової війни так створюють окремий підрозділ жіночий, де якраз вербують в лави армії жінок, таким чином намагаються показати, що якщо жінки не бояться йти і воювати, то чого ж там боятися чоловікам, їм також треба йти і виконувати свій чоловічий обов'язок, якщо за це беруться навіть жінки. От. І таким от чином створюють окремий жіночий підрозділ, який має виконувати якісь певні свої бойові завдання. І цікаво почитати, цікаво познайомитися з автором, більше дізнатися про Першу світову і український досвід. І як я вже говорила, коли я читала «Поза межами болю» Осипа Турянського, там також текст про Першу світову війну, що не вистачає таких текстів, і ось у нас Гео Шкурупій, і знову ж таки текст про той період часу, і про Україну, і про українців, тож буду насолоджуватися, сподіваюся, і більше дізнаюся про нашу долю і нашу участь. Далі покажу книги, які в мене з'явилися на День книгодарування 14 лютого, адже мені надіслала їх моя прекрасна підписниця. Торік вона це робила і захотіла це зробити і цьогоріч. Дуже за це ще раз вдячна, ще раз висловлюю свій щирий захват від того, що мені прийшло. Окрім книг, там, звичайно, були ще додаткові милі дрібнички, якими я також насолодилася, але В першу чергу говорю вам про книги. Так, звернулася до мене з питанням, що я хочу. Я, як завжди, сказала на той мій вішлист, який є, до речі, в описі під кожним відео. Якщо комусь цікаво, які книги я шукаю, хочу придбати, от просто навіть дізнатися так, що мене цікавить станом на зараз. От, то завжди я в описі до цього відео, до всіх відео залишаю посилання на мої вішлисти. Так от, мені надіслала, вибір пав моєї дарувальниці, по-перше, на Ліну Костенко і її Марусю Чурай. Дуже мені давно хочеться прочитати цей текст, і видання просто неймовірне. Коли я от потримала цю обкладинку, цю палітурку, я в такому захваті була, тому що це настільки гарна тканинна обкладинка з такими дрібними малюночками вибитими, дуже гарно, і неймовірний форзац, і такі лаковані сторінки, і, здається, ми то в школі проходили Марусю Чурай, але я взагалі от нічого не пам'ятаю, чесно. І мені хочеться зробити тематичне фото, бо в нас є в Полтаві пам'ятник Марусі Чурай, і я хочу якось обіграти цю книгу, ту локацію, от, і почитати цей текст, і насолодитися. Але, здається, у нас Марусю Чурай в театрі не ставлять, що єдине. От цікаво було б ще й на виставу сходити. Далі, ще одна книга, яку мені подарували, це Джон Гарт і «Як Черчилль врятував цивілізацію. Епічна історія 13 років, які ледь не знищили цивілізований світ» від видавництва «Фабула». Велика книга, і я захоплююся Черчиллем. Мені подобається, як його зіграли в серіалі «Корона». Мені подобається, як взагалі, що так багато літератури про нього зараз виходить. І я не буду надовго, сподіваюся, теж відкладати цю книгу, бо тут всього-навсього 300 сторінок, великий шрифт, є, до речі, фотографії також, і деякі карти, деякі малюнки, які, сподіваюся, більше нам про щось розкажуть і покажуть. От, наприклад, карта є. От план німецького вторгнення в Британію у 1940 році під кодовою назвою «Операція Морський лев». От. І більше хочеться дізнатися, знову ж таки, про Другу світову війну, розширити мої знання історії, бо вони вже не так прям сильно шкутильгають, як колись, але все ж таки є над чим працювати. І ця книга, я сподіваюся, мені в цьому дуже допоможе. Далі, моя знахідка на OLX. Я нарешті зібрала всю авторку, яку видавала у видавництві «Наш формат» колись, в 18-19 роках, здається, і то оформлення мені набагато більше подобається, ніж сучасне перевидання. І я кажу вам про Кейт Аткінсон і «За лаштунками в музеї». Четверта книга, якої мені не вистачало на моїх полицях, і в цьому прекрасному оформленні чорно-білі такі графічні, як здається, ілюстрації на палітурці, якраз те, що мені дуже подобається. Книга в прекрасному стані, видання 2018 року, і за якісь 300 гривень я викупила цю книгу, дуже якраз на неї полювала, бо це остання книга, якої мені не вистачало. І <laughs> Парадоксально, але я ще не читала Кейт Аткінсон, її читала моя мама, сказала, що мені сподобається. В нас з мамою дуже схожі смаки на літературу, тож я їй довіряю. От. І що єдине можу сказати, що поки що я точно не буду купувати книги Аткінсон у нових оформленнях, нових виданнях, бо я от поки не впевнена, що вона мені аж настільки сподобається, але 4 книги в мене вже є і потрібно вже з чогось та й починати. А про що ця книга, чесно, не знаю, бо просто автоматом купувала і все, бо я подумала, що воно мені треба. І останнє, що я вам покажу, це книги, які мені прийшли у передпродажу, за передпродажем у видавництві «Віват». І почну я із ромкому, це «Мій милий коханий ворог» від Салі Торн. І, знаєте, я коли побачила, що буде виходити ця книга, я собі сказала, я це не буду купувати, тому що я подивилася ще роки зо два фільм, який мені сподобався, який був якраз веселий, милий, романтичний, але я подумала, що це історія якась дуже не один раз, і мені не захочеться це брати, мені не захочеться за це братися в книжковому плані. Але потім я якось прочитала один, другий, третій ромком і зрозуміла, що мене нічого не чіпляє. І я шукаю щось чіпляюче. І подумала, а може все ж таки варто, а може все ж таки потрібно спробувати. Історія банальна про двох людей, які разом працюють на одній фірмі. Працюють вони, зокрема, на видавництво, яке колись об'єднали з художнім і відділом нонфікшн. І ось дівчина представниця художнього відділу, хлопець із представництва нонфікшену, вони разом працюють, і у них кардинально різні погляди, кардинально різні стилі життя і повадки. Дівчина така романтична, така якась трохи розхльобана, така вся вітряна, хлопець навпаки дуже скрупульозний, дуже серйозний, дуже витриманий такий. От, і про те, як вони будуть боротися за одну посаду, і як це кохання, як від ненависті це переросте в кохання, ось про це ця книга. Повторюся, фільм свого часу мені дуже сподобався, от, але якось не хотілося мені читати книгу, але бачите, все змінюється, і я взяла книгу, вона в моїх руках, і сподіваюся, теж вона принесе мені не менше насолоди, ніж фільм і екранізація. Далі, наступна книга, яку я замовила у Вівату, це «Українська мова. Подорож із Бад-Емса до Страсбурга» від Орисі Демської, і це 146 років історії, подорож 241 кілометром. Це про українську мову і про її становлення, про різні періоди часу. Як пишуть в анотації, Страсбург – точка, де починається нова історія однієї з офіційних мов Європейського Союзу, а Бад Емс, звідки указом колись намагалися переконати світ, що української мови взагалі немає. І невелике видання, але дуже мені подобається, як воно видано. Тут також будуть якісь такі декоративні вставки, що дуже класно. І, здається, тут якісь документи я бачила, листи, і карти також будуть. От, наприклад, етнографічна карта Буковини. Якщо подивитися в зміст, тут буде Про якраз Бадемський вирок, про першу пробу державності, коренізація з викоренням, мовні порядки середньовіччя, рух на захід і тому подібне. Сподіваюся, більше дізнаюся, більше для себе відкрию і більше зрозумію. Бо цього, як мені видається, зараз дуже не вистачає, дуже це все на часі. Далі, книга від Івана Франка «Маніпулянтка». Звичайно, я продовжую збирати ось цю серію дуже гарної класики. І я не знаю, про що ця книга. Я просто продовжую скуповувати Франка, тому що я в захваті від його «Украденого щастя», від його «Перехресних стежок». І я подумала, що далі потрібно це все брати, читати і вивчати, бо Франко того вартий, і я більше тяжію до прози, ніж до поезії, тож чом би й ні. Так, що єдине, так, тут буде закладинка, як завжди, і «Маніпулянтка» – це один повний текст. Ну, добре, давайте я підгляну все ж таки в анотацію. Так, сексуальне рабство, проституція і торгівля людьми, війна і посттравматичний синдром, теорія і практика брехні, техніка пікапу, криза традиційного подружжя і патріархальної моралі, кримінальні злочини і слідство, мобінг і суїцид. Усе це круто змішано в міцному коктейлі його постфеміністичної прози й драматургії. Вау! І це написав Франко, уявляєте? Це щось має бути дуже-дуже провокативне. Клас, люблю таке. Далі, також у мене тут від Вівату Ольга Кобилянська і її «За ситуаціями». Не читала цей текст Кобилянської. В цій книзі зібрані кілька творів, зокрема «За ситуаціями» центральний текст, який найбільше займає місце. Далі тут будуть ідеї, примітки і пояснення слів. <laughs> Так, тобто все ж таки два тексти. І також я не читала анотацію, бо просто беру і скуповую цю серію, бо я думаю, що воно мені треба, але, як нам пишуть, жінка та її взаємини зі світом. Головна тема прози Ольги Кобилянської. Щасливо вийти заміж чи знехтувати особистим щастям заради мистецтва. Це та точка, у якій фіксуються пошуки в повісті «За ситуаціями» і новели ідеї. Фатальний збіг обставин, містичні знаки і сеанси гіпнозу переплітаються з розмовами про народ і музику, вибір життєвого шляху і хаос жіночої душі. Має бути теж щось дуже цікаве, і також тут є гарна їхня закладинка. Треба нарешті брати і починати читати їхню класику, бо щось я тільки по віхолі проходжуся. І остання книга від Вівату, яку я собі передзамовляла, це Павло Паштет Белянський і його «Я працюю на цвинтарі». Бачила, що на Нетфліксі є серіал вже викладений, але я його не дивилася, чи то фільм, здається, не дивилася, чекала, поки до мене прийде ця невеличка книжечка, і нарешті можу її прочитати і подивитися екранізацію. Тут, до речі, кінообкладинка, якщо що. І як я здивувалася, коли я відкрила цю книгу і побачила, що в мене книга з підписом автора, що дуже-дуже класно. Абсолютно не очікувала цього, теж чорний форзац і нахзац, але це було прикольно. Автор пише короткі історії про життя і смерть, Очима працівника ритуальних послуг. Якраз Павло написав книжку після кількох років роботи на кладовищі. Він був співвласником контори з виготовлення пам'ятників, і замальовки про живих і мертвих, про неймовірне кохання, нестерпну дріб'язковість, про образи і прощення нікого не залишають байдужими. Я думаю, це буде цікаво почитати також і моєму чоловікові. Дуже, до речі, класна софтач палітурка, мені подобається, таке невеличке, здається, таке карманне видання, але я покладаю на нього насправді якісь такі саркастично позитивні надії, і я думаю, що мені це сподобається. 150 сторінок всього-навсього. Тож це всі книги, які в мене з'явилися у лютому, як бачите, їх небагато, але це все дуже класні книги, і якось я стала вибирати більше того, що мені потрібно, для того, щоб не набирати аж так багато і все ж таки підчитувати те, що в мене лишається на моїх книжкових поличках. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся, дякую, що підтримуєте, дякую окремо моїм спонсорам, патронам і дарувальникам за те, що підтримують мене не тільки морально, а ще й фінансово. І я вам кажу, що ми скоро побачимося в наступних відеооглядах.